Друзі, всім привіт! Рада вітати кожного на своєму каналі «Життя, як воно є». Так, наш улюблений проспект. Можливо, комусь вже набридло на нього дивитися, але, вибачайте, нічого не можу зробити, де я йду, то він завжди мене супроводжує. Дивіться, яка гарна алея, вже дерева незабаром зацвітуть. Такі зелені соковиті листочки. Може, мене погано чутно, тому що багато машин і дуже шумно, друзі. Так, я зараз іду по справах. Боже, в мене така хвилююча зустріч, <laughs> друзі. Дуже хвилююча я, але буду сподіватися, що все буде добре. Отже, з відео, я думаю, не все зрозуміло, куди ж я йду. Я йду до стоматолога. <laughs> От такі справи. Записала ще за тиждень, тому що є черга. Звісно, що е, ну, десь пару тижнів, мабуть, як вже пройшло, і мене почав турбувати зуб, друзі. Ой, коли він мене затурбував, я вже все, я вже, знаєте, в розпачі. Думаю, боже, це просто катастрофа. Ну, по-перше, то а, мені не зовсім зручно, а, так як маленька дитина. Ось, але вибору немає, треба йти. Та і хто проживає в Україні, та й взагалі знає, що стоматологія – це дуже дорого. Все дорого, звісно, що вся медицина, та й взагалі ціни так не маленькі. Але, друзі, все одно кошти треба витрачати. Ну, кошти коштами, а головне, щоб було все добре. Дякувати Богові, що в мене, друзі, є стоматолог свій. Я у нього вже е, спостерігаюсь, мабуть, ну, років двадцять, це точно. От, е, дуже гарний лікар, він мені дуже подобається. І неодноразово я вже у нього зрозуміло, що лікувала зуби. Не одна пломба, от вам кажу, як, як є, в мене не випала. Ніяких проблем я з ним не мала. Отже, добре, що він в місті працює, тому що був такий період, коли я була вагітна і мені треба було вирішити проблему там з зубом маленьку, і його не було. Тож я зверталася в іншу клініку, а зараз він вже є на місці і можна зі спокійною <laughs> душею до нього йти, друзі. Ось.
Я, звісно, що перед вагітністю а, всі зубки перевіряла, все робила, все, що потрібно було. От, але вже минуло а, так, добре часу. Ну, як добре? Рік, трішечки більше. Ось, і звісно, що треба показуватись, треба дивитись. Я не стала тягнути, друзі, і, звісно, що звер... звертаюся, так, до лікаря. І вам раджу, якщо у вас, наприклад, починає боліти зуб, ніколи не відкладайте цю справу, друзі, тому що зуб не перестане вас боліти. Він буде боліти вас ще більше. Можливо, зараз затихне, потім знову. Але це не треба відкладати в далекий ящик, тому що якщо ви будете це відкладати, то ви тільки витратите багато коштів і ой, спитаєте великий біль, друзі, тому що зубки лікувати не дуже то й приємно. Ось. Тому треба звертатися. Так, ну сьогодні такий влог, ви зрозуміли, буде розмовний. Не знаю, чи вам подобається, чи ні, але я по можливості е, з вами ділюся е, різними, як би мовити, подіями, які в мене е, проходять в житті. Ось. Отже, друзі, боже, на вулиці така спека, от знаєте, просто не тепло, а спека. Я дивлюсь, вже е, познімали всі такі, знаєте, кофтинки і вже в футболках йдуть. Е, з коротким рукавчиком. Вже справжнє літо. Ну, двадцять три двадцять п'ять градусів у нас день. Ой, не можу. Я так е, вділася, звісно, що не дуже тепло, але вже можна, мабуть, роздягатися. Хоча там з неділі прогнозують, що в нас дощі, і температура трішки знизиться до сімнадцяти градусів. Не знаю, на що вам це розказую. Розказую те, що приходить мені в голову. Життя, як воно є, розумієте? Ото, що є, то, що я там мислю, те вам все і розповідаю.
Šukar gili, gila vava, adajives, savore romenge pazzaluma, kaite shune. Amen Roma, rado kelas, prozabavi, amen rado piras, te bavinel, hete gilavel. Poďme ruky hore, sikava za maro štilos, romano štilos. Poďme ruky hore, sikava za maro Romano štilos. Šukar gili, gila vava, adajives, savore romenge pacaluma, kajte šune. Amen Roma, rado kelas, prozabavi, amen rado piras, te bavinel, hete gilavel. Podme ruky hore, sikava za maroštilos, romano štilos. Podme ruky hore, sikava za maroštilos, romano štilos.
Так, друзі, вже на сьогодні я звільнилася. Іду я від лікаря. Все зробила, що мені потрібно. Є а, такі ще невеличкі проблемки, які теж можна вирішити, щоб, друзі, не запускати, не доводити до крайності. Тому треба буде ще разочок сходити, щоб вже все, так би мовити, закрити це питання. Я вам хочу сказати, щоб менше відвідувати стоматолога, треба чистити зуби. Гарно чистити, якісно. Не так, знаєте, там п'ять хвилин почистили і все. Зранку там, ввечері і забулися. А чистити як повинно бути, правильними рухами, з правильним доглядом. Тобто це не тільки зубна щітка і паста, це також нитка, це обов'язково ополіскувач не три рази на день, а після кожного прийому їжі. Це обов'язкові такі мінімальні заходи, які ви можете використовувати для покращення здоров'я вашої ротової порожнини. Тому що якщо ви не будете доглядати нормально, то ви будете потім витрачати великі кошти на лікування. А це, я гадаю, нікому не потрібно і нікому то не цікаво, так? Краще там, не знаю, ці гроші на щось таке корисне витратити, можливо, там щось смачненьке поїсти, да? Якісь, може, розваги, ну, що-небудь. З розумом, так би мовити, а не просто витрачати їх потім на лікування. А як я вже казала, що стоматологія — це дуже дорого, дуже. Тому треба, треба гарний догляд. Тож, Чистота зубів – це запорука здоров'я ротової порожнини саме. Я задоволена, що пішла, вирішила проблеми і зараз вже буде трішечки легше. Звісно, що не до кінця, але вже початок поклала. Ну нічого, все буде добре, все буде клас. Отже, друзі, дякую вам, що дивилися ви ці відео. Дякую за вашу активність на каналі. Підписуйтесь, ставте лайки, якщо вам такі відео подобаються. Вдячна щиро кожному. Ну що, я, як завжди, бажаю вам всього найкращого, мирних днів та ночей. І до зустрічі в наступних влогах та відео. Всім бувайте, па-па!